Розумієте, адміністрація президента зараз це тільки частина того, що ми будували. Тобто, по-перше, це був Vision, стратегія двадцять двадцять. Після цього ми почали розписувати, що потрібно робити по всіх напрямках. І адміністрація президента – це один з, один з них. Тобто ми скоротили чисельність значно більше, ніж двадцять відсотків. Зараз це невелика структура. У нас десь там чотириста людей всього працює зараз. А ми а, а, змінили функції. В нас з'явився той же заступник голови адміністрації, який відповідає за реформи, це Дмитро Шимків. Ми сфокусувалися на питаннях безпеки також. Ну, це тому, що ніхто до цього цим не займався, і останні роки навіть безпекова система країни розвалювалася, і над цим працювали, щоб її розвалити. Тобто ми цю структуру адміністрації перебудували по цю стратегію, щоб вона могла працювати і забезпечувати діяльність президента так, щоб ця стратегія могла втілюватися у життя. Ми зробили кілька речей, про які не дуже багато говорили, чесно кажучи, або недостатньо говорили. Загальний нагляд, наприклад, прокуратури. З нашої ініціативи загальний нагляд прокуратури був скасований ще восени минулого року. Це не робив не, ніхто, і це блокувалося завжди прокурорською, як би так сказати, прокурорськими протягом, протягом цих двадцяти чотирьох років. Тобто абсолютно не європейська, абсолютно така радянська норма. Вона була скасована ще тоді. Да, вона почала працювати як скасована з березня чи квітня цього року, але це було зроблено ще півроку тому. Або закон про справедливий суд, який ми прийняли, над яким працював інший мій заступник Олексій Філатов, якого, який теж прийшов до адміністрації з бізнесу, з юридичного бізнесу. Він працював партнером Василь Кисіль і партнери, одна з найбільших юридичних компаній країни, і він є одним з найкращих лоєрів міжнародних. І по цьому закону, я сподіваюся, що ми зможемо зробити дуже великі речі вже влітку цього року. Але, наприклад, ми його приймали дуже довго. А, не, не тому, що ми так довго працюємо, а тому, що треба було узгоджувати це, узгоджувати це з парламентом. Наприклад, закон про справедливий суд у нас був повністю готовий до прийняття ще наприкінці осені, а прийнятий він був тільки в лютому. Тому що, наприклад, там «Самопоміч» дуже, дуже хотіла, щоб був прийнятий їх варіант.
Він почав працювати, цей закон, тільки місяць тому. Але він дозволяє, наприклад, ліквідувати суди деякі, об'єднувати їх. Я думаю, що ми будемо використовувати цей закон для того, щоб показати, що можна, як можна перезавантажити судову гілку влади. Не для того, щоб впливати на ці суди, а для того, щоб ті, ті не дуже, як там сказати, ну, да, не дуже, не дуже нормальні судді не працювали в судової системі. Але ми можемо втілювати в життя його тільки зараз, а вже пройшов рік. Але це був один з наших фокусів, на якому ми фокусувалися протягом цього року, тому що без справедливого суду розвиток бізнесу, наприклад, цієї країни неможливий. А справедливого суду ми ще не маємо. І це можна зробити досить швидко. Та ж ситуація по антикорупційному бюро. Ми забезпечили і прийняття закону, і абсолютно нормальну і відкриту роботу комісії, яка відбирала кандидатів. Інша річ, там, хто там став головою, і інша річ, що не дуже багато якісних людей хочуть йти на різні посади, хоча, наприклад, посада голови НАБУ – це така дуже велика посада в країні з непоганою зарплатнею навіть для держслужби української і з дуже великим рівнем незалежності. Але це зроблено, і НАБУ вже там почне, вже почало працювати. Я думаю, що перші кейси з'являться там десь через півроку, але це було зроблено теж. Тобто і антикорупційні е, кроки і е, кроки по е, судам, тому що ми вважаємо, що це може найбільші антикорупційні кроки, е, навіть е, е, і якщо брати прокуратуру, якщо брати НАБУ, тому що якщо ми будемо е, мати через, там, давайте говорити, там, півроку, через рік, перші такі е, незалежні, нормально працюючі суди, я думаю, що це буде дуже важливий такий крок до того, щоб і правосуддя в країні з'явилося нормально, і щоб бізнес і інвестори зрозуміли, що вони можуть розраховувати на реально справедливий суд.